Презентаційну панель STEM-професії професії 21 століття провели для учнів старших класів у загальноосвітній школі №1 в рамках інженерного тижня STEM. У навчальному закладі середньої освіти впевнені, що професії майбутнього виростають із освітнього STEM-середовища. У профорієнтаційному заході участь взяла завідувачка сектору інноваційних форм та методів діяльності педагогічних працівників відділу STEM освіти Державної наукової установи Інституту модернізації змісту освіти, а також представники різних вишів Науково-технічного університету Харківський політехнічний інститут, Національного університету Полтавська політехніка та Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Завітали на спілкування із учнями і фахівці рекрутингового центру компанії «Феррекспо». Керівник рекрутингового центру ПРАТ «Полтавський ГЗК» Олексій Томченко назвав професії фахівців, яких нині потребують підприємства компанії, а також назвав ті, які не втратять актуальності і у майбутньому.
Підготували коротеньку презентацію щодо цих професій, щоб запрошувати та залучати майбутніх випускників, щоб вони в подальшому мали розуміння, що буде актуальним і за якими професіями вони зможуть працювати в нашій компанії. Зокрема, це інженер-програміст, і геолог, оператор безпілотних самоскидів, а також різного напрямку технічні професії і інформаційного напрямку.
Профорієнтували учнів і працівники школи. Так, практична психологиня навчального закладу розповіла про результати підсумку онлайн-анкетування випускників, а соціальна педагогиня про топ-15 професій майбутнього.
Розробник мобільних додатків. 21 століття вважається століттям цифрових технологій. Основним напрямом розвитку цієї галузі найближчими роками вважають розробку саме мобільних додатків.
Також до списку професій майбутнього увійшли онлайн-вчитель, сіті-фермер, молекулярний дієтолог, робототехнік або розробник домашніх роботів, онлайн-фітнес-тренер, дата-аналітик, інженер-еколог, розробник віртуальних світів, розробник компонентів розумного будинку, космічний гід, оператор дистанційної хірургії, тайм-менеджер, інженер з 3D-друку продуктів харчування та фахівець із переробки одягу.